В минулому році це відео показували провідні українські канали. Деякі особистості на всю країну обіцяють встановити героям Небесної Сотні безкоштовні пам'ятники. В цій компанії обіцяльників і нинішній кандидат у мери Валерій Варивода.
Випадку, який стався із нашою Небесною Сотнею, з нашими людьми, бо це ж наші побратими, з якими ми весь час там були. Отак зійшлися, хто займається камнеобробкою, і рішили, що потрібно увіковічити. Ну і так всі дружно рішили, що потрібно виготовити пам'ятники. Ми безкоштовно згодні, багато тут фірм, які іменно займаються обробкою каменем.
Шкода, що піар-хід з благородними намірами завершився скандалом.
Рідні Героя Небесної Сотні переконані, що потрапили у велику аферу. І не лише вони, а як мінімум восьмеро родичів загиблих на Майдані. Люди купилися на пропозицію встановити пам'ятник на могилу герою за гарною ціною. Гроші сплатили, а результат, який отримали, відверто шокував. Мова йде про 70 тисяч гривень лише з однієї родини, а якщо брати загалом, сума перевищує мільйон.
17 жовтня біля території ринку в Коростишеві відбувся агітаційний концерт Вариводи. Музиканти в військовій формі вихваляли його заслуги перед АТО як одного з найкращих волонтерів району. Це викликало обурення у волонтера, який дійсно має посвідчення та нещодавно повернувся із чергової поїздки на схід, Станіслава Станчика. Після концерту Станіслав Мечиславович підійшов до Валерія Вариводи з наболілими питаннями.
Він мені обіцяв допомогти воїнам.
Ці маски шоу.
Та це неправильно, коли ти перебиваєш. Я ось з чоловіком поговорю. Так? Що запитали, де я був? Так? Так, давай. Давай. Давай домой. Давай. Ну, чекай, ну, це треба правду говорити, люди добрі. Мені вже дзвонять, що тут кращий з кращих волонтерів.
Стас, Стас, клянися перед Богом.
Що?
Ти крав?
У тебе каса була! У тебе каса була! Ти когось розказуєш, що хтось секунд. Я не контужений! Я не контужений! При чому на мене?
Ситуацію, що склалася, відомий волонтер Станіслав Станчик погодився прокоментувати.
Сьогодні біля Коростишівського ринку Варивода проводив концерт, де його агітатор розповів, що найбільший помічник і волонтер з Коростишева – це Варивода. Це повний обман, це просто жах. Є люди, які набагато більше допомагали на АТО, але вони цим не піаряться.
Також волонтер стверджує, що Варивода присвоює собі чужі заслуги. В минулорічній Коростишівській газеті Варивода в інтерв'ю говорить про автівку, якою начебто здійснює волонтерську діяльність.
За 17 жовтня 2014 року є стаття на сторінці номер 3, Де Валерій Якович дає інтерв'ю, свою ласточку переробив грузову. Це очередний початковий обман.
Цитата з газети. Коли зібрали першу партію допомоги і подивилися на її обсяг, я зрозумів, що в моїм мікроавтобусі все це не поміститься. Тут же і фото автівки, хоча справжнім господарем її є Станчик. Також Станіслав Мечиславович стверджує, що до святкової поїздки в АТО 14 жовтня Валерій Варивода обіцяв надати допомогу, але обіцянки не виконав.
Цей псевдоволонтер в мою чергову поїздку пообіцяв допомогти грошима і продуктами. Знову обманув. У мене настає запитання, скільки особистих коштів він вклав в АТО?
25 жовтня перед коростишівцями постане серйозний вибір, від якого залежатимуть майбутні роки життя у місті та районі. І тут важливо буде не помилитися, адже слід розпізнати, хто справді працюватиме на благо людей, а хто буде замилювати очі та вводити в оману своєю імітацією діяльності, а також присвоювати собі чужі заслуги.